Кісюшкінс! <laughs> Вона теж кайфує. В мене є тітка, яка працює типу менеджером, і вона передає мені ось такі чіпси. А моє найулюблене — це Cheetos, ось такий hot, і Lay's ось такий hot, і там ще були якісь такі трикутнички. Дуже прикольно. Я не знаю, якщо у вас стрес, ви можете дуже ефективно його позбавитися. Flaming Hot зупинить ваш стрес. Пам'ятайте. Усім привіт, любі друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла і людина, яка обожнює, обожнює просто тюльпани, квіти, дачу. До чого я веду? Я назбирала ці квіти на закинутих дачах. Yes, 'cause why not? Тому сьогодні в нас також з вами, як і позаминулого разу, живий куточок. Ну чи не радість? Чудово, так? Grab your coffee or better tea. Це карпатський чай, тому що чат GPT сказав, що для моєї шкіри краще буде пити трав'яні чаї. Ну а хто я така, щоб не послухати чат GPT? Сьогодні ми з вами будемо говорити на просто чудову тему, яка є наразі дуже розповсюдженою. Ви навіть от не усвідомлюєте, наскільки ви в своїх проблемах повторюєтеся. От кожна людина, якщо б ми знали максимально історію, навіть ту, яку нам, от хоча б ту, яку нам розповідають, да, тому що не всю історію нам насправді розповідають, не усю правду нам кажуть, але хоча б якщо б ми цю історію знали, то ми б усвідомлювали, чому що відбувається, що з цим робити і як цього запобігти цьому. І так само і в психології, так само і в духовності усе повторюється, усе циклічно. І усі проблеми, які ви маєте, вони вже досліджувалися. Звісно, з'являються нові, але їх от такий відсоток, що просто навіть якщо ви вважаєте себе унікальним в своїй проблемі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку саме проблему ви маєте зараз. От не знаю, мені вилізти на сонце краще, або так сидіти. Що робити? Окей. Сьогоднішня наша проблема – це дезадаптивна мрійливість. Я не знаю, чи бачили ви щось подібне в Тіктоці, але я побачила і вирішила, що хто я така, щоб не зняти відео на цю тему. От якщо ти відчуваєш, що реальний світ, він немов проходить просто повз тебе, Ти взагалі от не в ньому, не в реальності, ти десь там, в фільмах, в книгах, в віртуальному спілкуванні, спілкуванні з чатом GPT, просто уникненні якомусь життя. Це відео для тебе. І якщо ти там проговорюєш найважливіші якісь розмови не тут, не зараз, а у своїй голові, ти живеш у своїй голові, the point is, да? Сьогоднішня наша тема – це життя в голові. Більше, ніж життя в реальності. Да, мазафака, куди мені сісти? Отак? Якщо ти відчуваєш, що ти наразі перебуваєш в певному такому фантазійному куточку, коли ти просто відгородився від життя і проживаєш його в своїй голові. Ти додумуєш за когось. Ти дуже-дуже багато думаєш, настільки, що ти вже навіть не прожив ситуацію, але ти вже її прожив в своїй голові. Ти не знаєш, що б насправді відбулося, але в своїй голові ти вже прожив ситуацію, ну і, блін, нащо її проживати ще раз, якщо ти вже її прожив в своїй голові? А навіщо тоді жити своє життя, якщо ти прожив його в своїй голові? І, до речі, що я хочу вам сказати, що мені прийшло не за сценарієм, <laughs> да? Це те, що якщо так думати, то сенс взагалі жити. От в мене питання. Да? Якщо б наші душі, вони хотіли проживати, знаючи, от просто вони знають і так, але не на досвіді. Якщо б ви, як душа, не хотіли прожити досвід, ви б не втілилися в тілі. Головне, що ми робимо зараз, це пізнаємо себе через кожну дію. І навіть якщо вам страшно, зазвичай ми хочемо проживати усе в своїй голові через ось цей страх, що відбудеться щось нам незнайоме. І нам здається, хоча ми обманюємося, нам здається, що ми такі розумні, що проживаємо усе в своїй голові. Якщо я подумаю, усе продумаю наперед, як воно буде, да? Я буду знати, хоча я не прожив це, нам здається, що в цьому і був сенс. А потім з'являються питання, а чому я не успішний? А чому в мене нічого немає? А світ тобі каже, а де твої дії були? А ти йому скажеш, ну я ж вже подумав. І що?
І що? Життя, воно складається не з твоїх думок, а з дій. Саме тому людина має фізичне і духовне. Вона має думки і дії. Потрібно використовувати ці два напрямки. Тоді твоє життя буде наповнене і життєве, реальне. Захочеться жити. Я не пам'ятаю, я сказала, я Поліна, психолог-провідник з гри Ліла, і я допомагаю людям проходити, повертати себе до життя. Дуже м'яко, максимально по-вашому, так, як це буде вам потрібно, і без якогось насилля, але з усвідомленнями. Потрібно усвідомити себе в проблемі, щоб її вирішити. Дуже логічно. Ми не боремося з нашими проблемами і взагалі з життям. Ми його усвідомлюємо, ми усвідомлюємо себе і працюємо з цим. Тож давайте після усіх тих усвідомлень, які я сказала до цього, і цього дуже довгого вступу, ми почнемо вже за сценарієм, да? Тож сьогодні ми говоримо з вами про дезадаптивну мрійливість. Це не просто любов до мрій. Це коли ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Як вам таке? Це коли фантазії стають залежністю певною, коли ми прокручуємо якісь події, ідеї, але не реалізовуємо їх в реальності, не реалізовуємо їх в своєму житті. І нічого через це в вашому житті не змінюється. Саме через ось цю фантазію. До речі, є клітинка «План фантазій» в Лілі, і я її просто обожнюю. Зараз я згадала, чомусь я, коли сценарій писала, я не врахувала цей моментик, але це дуже і дуже цікаво, коли фантазії, що вона відображає, ця клітинка? Коли фантазії перебільшують, вони стають якраз як пагубна звичка. Не можна жодний стан, жодне якесь, можливо, ваше <laughs> бажання. Якщо ви починаєте перебільшувати свої відчуття і впадаєте в крайність, то вона діє як негативне щось. Саме тому потрібно притримуватися балансу в своєму житті, усвідомити, де цей баланс, нащупати його, намацати. Тоді вам буде легше жити, і ваші фантазії будуть діяти вам на користь, тому що фантазії – це класно. Фантазувати, ідеї якісь придумувати, вигадувати. Це усе пов'язано з нашою аджною, це усе пов'язано з нашим проявленням, якщо ми переводимо наші ідеї на реалізацію, на проявленість. Окей, get it? От через саме таку дезадаптивну ситуацію в нас з'являється в глибині душі така втома, порожнеча, розчарування в собі. Господи, звідки йому взятися взагалі? І ми починаємо думати, накручувати себе ще більше, а як з цього вийти? Ще більше незрозуміло, як же з цього вийти, якщо ти вже це маєш. І як я до цього прийшов, ви перестаєте усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки. В реальності залишається таке відчуття втрачених можливостей. Я на місці. У всіх щось відбувається, а в мене ні. Що робити? Спитаєте ви мене, а я вам скажу. Є певний план, тому що я не скажу тобі перестань мріяти, як ми вже зрозуміли, мрії, фантазії – це дуже класно. Але ось ці мрії і фантазії потрібно повернути в ту сторону, де вони не забирають твоє життя і тебе з життя, а вони надають його тобі і служать твоєму життю. Якщо щось не допомагає тобі жити і проживати твоє життя класно, то потрібно цього позбавлятися або змінювати. На своєму шляху я знайшла класні методи, які зможуть допомогти вам м'яко, безпечно і дбайливо, що найголовніше і найприємніше для нашого мозку, який уникає, повертати себе зі світу фантазій в реальність. Тож перейдемо до плану, і перший пункт – це усвідомити.
Ми вже знаходимося зараз от в цьому певному усвідомленні, але тобі потрібно усвідомлювати, коли ти в моменті це робиш, да? Спіймати себе на моменті, коли ти мрієш. От момент мріяння, коли це? Не лаяти себе за це, а сказати, що я знову пішов у цей світ мрій. Окей, я це помітив. Другий пункт – це прислухатися, що я зараз уникаю в своєму житті. Тому що по факту мрії і фантазії в перебільшенні – це уникнення. Вам потрібно попрацювати над уникаючим таким типом життя, по факту. Яке почуття я ховаю за цими мріями? Чого я насправді хочу, і мені здається, що це неможливо. Або я не зможу це зробити, я не зможу цього досягти, або я вже цього не отримав, і я мрію, щоб це отримати. Що це саме? Да? Чого ви уникаєте? Прислухайтеся. І третє – це реальний крок у свою реальність. От щось зробити в своїй реальності, коли ти усвідомив, ти прислухався і почув, що це саме було. Краще, якщо ви на початку будете з самим собою в цьому моменті. Тобто не продовжувати уникати в інших людей, а послухати, почути і намагатися спробувати дати це собі, дати те відчуття, яке ви намагалися отримати уникненням в фантазіях. Поставити собі питання, що я можу зробити для себе тут і зараз, щоб наблизити мою мрію до реальності. Що я можу зробити? І зробити це. Не просто подумати, а зробити це. Якщо тобі складно це зробити, звісно. Якщо тобі складно це зробити, і ти відчуваєш, що настав час нарешті перестати жити тільки всередині, а й розкритися і жити в своїй реальності, і реально досягати своїх цілей, йти до мети, робити те, що хочеться, і реалізовувати свої бажання, жити класно, побудувати таке життя, яке буде надихати тебе наяву в твоїй реальності, то я запрошую тебе на Лілу, в якій ми розберемося в глибинних твоїх установках, в тому, чому ти взагалі отак себе відчуваєш, і не просто чому, а вийдемо з цього. Да? Тому що є певні етапи усвідомлення проблеми і тоді робота з нею. Іноді ми не усвідомлюємо свою проблему, саме тому багато людей навіть не побачать це відео, тому що вони не вважають це проблемою. Їм і так нормально. Життя, воно про дії, воно про ініціацію якихось подій в своєму житті. І якщо ви вважаєте, що тобі потрібно якесь натхнення, щоб щось зробити, то усвідом, що натхнення – це не головне. Головне – це вміти створювати це натхнення з нічого. <laughs> От якщо в тебе дуже гарна уява, ми зрозуміли, да? Уяви зараз, що твої мрії більше не тікають від тебе, а вони стають твоєю реальністю на фізичному плані. Ти більше не втрачаєш себе у цих сценаріях, що ну коли-небудь, коли-небудь, коли-небудь це коли? В майбутньому. А коли це майбутнє? Воно вже зараз, через секунду, через дві. Воно вже відбувається з тобою. І чим довше ми відкладаємо, тим далі це наше прекрасне майбутнє, яке ми бажаємо, з нами відбудеться. Навіщо відкладати, якщо усе настільки невизначено? Можна самостійно створити свою мету, ціль, прагнення і йти до неї, продовжувати щось створювати, почати щось створювати, надихатися кожен день. Якщо ви не натхненні, то у вас, скоріше за все, немає ось такої тяги до життя, тому що життя, воно побудовано буквально на ось цій енергії натхнення, діях, збудження навіть такого від усього, що ти робиш. А люди, які цього не відчувають, вони знаходяться у позиції виживаючого, який взагалі Не є тим, хто живе. Він є тим, хто виживає. Саме в цьому різниця. Що далі, тим важче повернутися до реальності. Я знаю, як це, <laughs> я знаю, про що я кажу, тому що я вже це відчувала неодноразово сама на собі. Тож спробуй використовувати у своєму повсякденному житті ті пункти, які я надала тобі, і усвідомлюй себе у цьому моменті фантазії, коли ти фантазуєш і не дієш. І також, звісно, я завжди тут для тебе, якщо тобі потрібна підтримка, і ти завжди можеш прийти до мене на лілу або на занурення до своєї душі, де ти зможеш почути усі свої відповіді і зрозуміти, прям відчути, що ось цю мотивацію. Тому що дуже часто ми чекаємо саме відчуття певного натхнення, да? Тобто відчуття якогось. Так от, воно завжди є і було в тебе всередині. І ти можеш його прям отак ініціювати і підштовхувати, і створювати. Тож я чекаю на тебе, якщо ти готовий побудувати своє життя мрій в своїй реальності, дати собі такий шанс вийти зі своїх мрій у реальне проявлення. От. Я дякую вам за перегляд цього відео прекрасного. Я обожнюю просто знімати для вас відео, не знаю чому, але ці болталочки просто прекрасно. Пишіть в коментарях, як ви після цього відео в процесі і, в принципі, в своєму житті, що ви зараз проживаєте. Давайте створювати таке певне ком'юніті. Долучайтеся до мого телеграм-каналу і до інстаграму, тіктоку. Ставте лайки цьому відео і підписуйтеся, звісно, на мій ютуб канал, тому що тут буде ще багато корисного і є багато корисного, є медитації, практики. Коротше, пошукайте і знайдіть те, що вам прямо зараз потрібно. Ну а я рада знімати для вас саме відео. І зустрінемося в нових. Па-па!